Свята Євангелія від Луки. Учні Ісуса Христа запитали про ознаки Його приходу. І ось Ісус Христос розповідає про ці ознаки, а разом із тим Він дає обітницю, що Він контролює всі події на землі і свій народ не залишить на поталу. І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: Надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. І запитали його та сказали: Учителю, коли ж оце станеться? І яка буде ознака, коли має початися це? Він же промовив: Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому, але це ще не кінець. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть у серця свої наперед не гадати, що будете відповідати.
Бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитися чи суперечити їй всі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете.